Анна Болейн – загадка, що й досі бентежить істориків та митців. Постать оповита купою таємниць. 7 довгих років Генріх VIII домагався її прихильності. Заради неї він розірвав стосунки з Римом, змінив закони, створив нову церкву, а потім спокійно спостерігав за стратою жінки, якій колись писав найпристрасніші любовні листи. Я хочу поділитися з вами історією, що не дає мені спокою вже багато років. Історією пристрасті, яка змінила долю цілої країни та закінчилася трагедією на ешафоті. Як могло статися, що король, який заради однієї жінки перевернув догори дригом усю державу, холоднокровно підписав їй смертний вирок, звинувативши Анну у зраді, чаклунстві та навіть у інтимних стосунках з братом? У ході розповіді ми зазирнемо в очі Анни Болейн, що дивляться на нас із портретів тієї епохи. Розкриємо таємниці цих картин і дізнаємося, чи мистецтво епохи Тюдорів зберегло для нас образ жінки, що подарувала Англії її найвеличнішу королеву Єлизавету І. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео, бо я вас знаю, потім забудете це зробити. Готово? Тоді поїхали. Ця історія розгортається в Західній Європі на початку XVI століття в Англії. Королівство нещодавно пережило криваву громадянську війну, відому як Війна Троянд. В результаті Тюдори стали династією, що зійшла на трон. При новому дворі, де цінувалися розум і амбіції більше, ніж шляхетність, родина Болейнів поступово почала підбиратися ближче до влади. Точна дата народження Анни Болейн невідома, але вважається, що вона народилася близько 1500 року. Її батько Томас Болейн зробив успішну кар'єру дипломата при дворі Генріха VIII. Настільки успішну, що Анні запропонували місце при дворі герцогині Савойської на півдні Франції. А потім Анна отримала місце при дворі Людовика XII Французького. На екрані ми бачимо портрет Людовика роботи майстерні Жанна Переаля, написаний близько 1514 року, за рік до кінця його правління.
За час перебування при французькому дворі Анна Болейн досконало опанувала французьку мову, вивчала мистецтво, музику та релігію. Та ходять чутки, що окрім цих наук Анна дуже добре опанувала мистецтво придворного кохання, що займало у французькому дворі неабияке місце. Флірт, танці та лицарство, а за зачиненими дверима іноді й трохи перелюбу та блуду. Проте Анна ніколи не була втягнута в жодні скандали у Франції з цього приводу. Таке захоплення мистецтвом придворного кохання зрештою стануть найгострішою зброєю Анни, але й приводом для її падіння. Подейкують, ніби до того часу, як Анна зайняла своє місце при дворі короля Генріха VIII та королеви Катерини, приблизно в 1522 році вона була чарівною, граціозною та дотепною молодою леді з бездоганним стилом та блискуче спокусливими очима. Вона вміла грати в карти та кості, в азартні ігри, добре трималася на підпитку, пліткувала та могла відпускати грубі жарти. Вона стала однією з найпопулярніших жінок при дворі і мала багато шанувальників, зокрема й короля. І зараз ми з вами розглянемо найпопулярніший портрет Анни Болейн, копій з якого було знято безліч. Оригінал, ймовірно, був втрачений. Ось його найвідоміша копія. Її голова трішки повернута вліво, на шиї золотий ланцюжок і низка перлів із знаменитою золотою підвіскою у формі літери «Б» з трьома підвісними перлинами. Зверніть увагу на характерні елементи моди французького двору – капюшон або французький ковпак з чорного оксамиту, прикрашений перлами. А зараз я покажу вам ще декілька копій цього портрету. До речі, у мене на каналі є відео, де я розповідаю, як зараз відображають Анну Болейн в кіно і чи схожі ці образи з фільмів з портретами художників. Посилання додам в описі каналу. Отже, тепер можемо сміливо переходити до ближчого знайомства Анни Болейн та Генріха VIII. При англійському королівському дворі починає відчуватися неприємна напруга навколо проблеми, що загрожує обірвати династію Тюдорів. Після більше 10 років шлюбу королева Катерина так і не народила спадкоємця, тобто сина Генріху VIII.
Катерина мала багато викиднів та мертвонароджених дітей. Королеві вдалося народити лише одну здорову доньку – принцесу Марію. А дівчатка в ті часи не могли вважатися спадкоємцями престолу. І тут історія починає набирати обертів. Генріх розглядає можливість розірвання шлюбу з Катериною та просить дозволу у папи Римського. Він стверджує, що відсутність у нього спадкоємця чоловічої статі є покаранням від Бога за те, що він одружився з вдовою свого брата, що тоді вважалося кровозмішенням згідно з канонічним правом. Катерина наполягала на тому, що шлюб з братом Генріха не був консумований, тобто в них не було першої шлюбної ночі. Але Генріх не хотів навіть слухати доводів Катерини. Подейкують, що таке стрімке бажання розірвати шлюб з Катериною збіглося не тільки з прагненням мати сина спадкоємця, але й з моментом його зустрічі та захопленням Анною Болейн. На екрані ми бачимо картину «Перша зустріч Генріха VIII і Анни Болейн» художника Деніела Макліса 1836 року. Художник майстерно зображує момент, коли король Англії вперше побачив свою майбутню другу дружину. На полотні Генріх VIII постає в розкішному вбранні, що підкреслює його королівську велич та впевненість. Анна Болейн, одягнена в елегантну сукню, випромінює грацію та загадковість, що безсумнівно привертало увагу монарха. Художник детально передає атмосферу придворного життя епохи Тюдорів, багаті тканини, вишукані прикраси та архітектурні елементи, характерні для того часу. До речі, коли я шукала цю картину, наткнулась на чийсь жарт. Картина під назвою «Генріх VIII» пригощає Анну Болейн Кока-Колою. Майк Ліхт, 2015 рік. І коли придивилась, дійсно побачила зображену Кока-Колу замість кубка з вином. Добре, жарти жартами, а ми повертаємося до оригіналу. На цій картині мою увагу найбільше привертає скромний погляд Анни, що направлений у підлогу. Мені здається, художник ніби навмисне підкреслив вміння Анни майстерно грати святу невинність. Ні, я не звинувачую Анну в непристойній поведінці. Зараз поясню, що саме я маю на увазі. Анна була розумна, амбітна та навчена різноманітних премудростей при французькому дворі. Вона знала, якщо зуміє правильно розіграти свої карти, зможе стати королевою. Тож, коли Генріх запропонував їй стати коханкою, що було мрією багатьох придворних дівчат, Анна Болейн відмовилася від цієї ролі, наполягаючи на тому, що хоче залишатися цнотливою до шлюбу. І вона не прогадала. Це розпалювало в Генріхові ще більшу пристрасть. Протягом 7 років, поки Генріх домагався розірвання шлюбу з Катериною, Анна цілком вміло вдавала сором'язливість і зневагу до залицянь короля, ігноруючи любовні листи. Генріх був повністю зачарований чистотою та неприступністю Анни та обсипав дівчину подарунками, а її родину почестями. Звичайно ж, Катерина дізналась про захоплення чоловіка. Але якщо попередні походеньки короля не закінчувались нічим серйозним, стосунки з Анною змушували Катерину нервувати. Ілюстрацію цієї неприємної ситуації ми можемо побачити на полотні британського художника Маркуса Стоуна. Картина має назву «Королева Катерина підглядає за Генріхом VIII і Анною Болейн». Катерину Арагонську ми можемо побачити в дверях. Її ж портрет висить на стіні в той час, як Анна грає на лютні для короля в оточенні придворних. Справа від центру можемо побачити кардинала Волсі, що спостерігає за сценою. А якщо придивитись уважніше, можна помітити білу собачку. Невже художник навмисне додав її як символ вірності, іронізуючи над тим, що відбувається? Король так довго та безуспішно намагається анулювати свій шлюб з Катериною Арагонською, що, втомившись, починає демонструвати свої стосунки з Анною, не соромлячись. Подивіться, будь ласка, на картину, що має назву «Залицяння до Анни Болейн», художник Еммануель Готліб Лойце. На цій картині зображені король Англії Генріх VIII і його коханка Анна Болейн. Ліворуч від Генріха та Анни посол Іспанії доволі відкрито висловлює свою огиду, спостерігаючи, як король публічно залицяється до фрейліни королеви Катерини. І уважно придивіться на інших придворних та на їхні невдоволені обличчя. Не дивлячись на чиюсь незгоду чи засудження, Анна супроводжує Генріха на різноманітних заходах та навіть на полюванні. Цей сюжет ми також можемо побачити на картині під назвою «Король Генріх і Анна Болейн під час полювання на оленів у Віндзорському лісі» пензля британського художника Вільяма Пауела Фріта.
На полотні дуже яскраво подається закоханий, майже хтивий погляд Генріха на Анну. Натомість її погляд зацікавлено спрямований в бік лісу у пошуках здобичі. Довгі 7 років Генріх ніяк не міг домогтися анулювання шлюбу, бо в період Тюдорів навіть король не міг просто вирішити розлучитися. Потрібна була вагома підстава та згода папи Римського, а папа відмовляв королю. Генріху довелося відректися від церкви, знехтувавши папою і відсторонити Катерину від двору, вигнавши її у напівзруйновані замки, подалі від влади та впливу. Хочу вам показати картину, яка дуже наглядно демонструє жорстокість короля. Полотно називається «Суд над Катериною Арагонською», художник Генрі Нельсон О'Ніл. На картині ми бачимо, як Катерина благає Генріха VIII не розлучатися. І саме в цей момент Анні Болейн варто було б задуматись над рівнем жорстокості того, за кого вона збирається заміж. Але, схоже, влада та багатство засліплювали її пильність. І нарешті Генріх та Анна одружилися. Весілля відбулося в січні 1533 року. Анна була коронована того ж літа, вже будучи на шостому місяці вагітності. Все, що їй потрібно було для зміцнення своєї влади, це син. Але тепер вже королева Англії Анна Болейн народила не сина, а принцесу Єлизавету. І Генріх, і Анна були розчаровані, але плекали надію, що сини обов'язково народяться згодом. Проте викидень у 1534 році змусив Генріха засумніватися в правильності свого вибору щодо шлюбу з Анною. І Генріх знову почав шукати рішення поза шлюбом, шукаючи розради в коханках. Анна ж, маючи запальний характер, не мовчала королю, що його почало дратувати, бо він вважав, що королева мала миритися з невірністю чоловіка, як то робила Катерина Арагонська. Розірвавши стосунки з папою римським та розтративши більшість багатства свого батька на розкішні вечірки в юності, Генріх розпочав терор над духовенством. Величезні суми церковного багатства були передані короні, монастирі були зруйновані, а єретики були страчені. Багато хто почав звинувачувати у цьому королеву Анну, відверту протестантку та наложницю короля.
Двір вважав її відьмою та спокусницею, яка змусила короля відмовитися від своєї коханої королеви Катерини та доньки Марії. Почали ходити плітки, що Анна хотіла переконати Генріха стратити Катерину Арагонську та її доньку Марію. На цьому ґрунті у Анни почало з'являтися все більше ворогів, які були готові допомогти Генріху позбутися її. Остання надія Анни була пов'язана з її вагітністю в 1536 році. Але знову стався викидень. Кажуть, що це трапилося через зраду короля. Анна побачила Джейн Сеймур, свою фрейліну, в обіймах у Генріха, що змусило її перенервувати, а в результаті у Анни стався викидень. Вона втратила свого спасителя, сина. Щодо залицянь короля до Джейн Сеймур, я знайшла отаку ілюстрацію. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Відстань між Генріхом та Анною все більше зростала. Генріх вже будував плани, як позбутися її, щоб одружитися з Джейн Сеймур, яка народить йому сина. В 1536 році Томас Кромвель, який перестав бути союзником Анни через спірний розподіл грошей, зробив рішучий крок проти Анни. Королеву, її брата та невелику групу придворних звинуватили в подружній зраді та навіть у змові проти життя короля. Було проведено розслідування щодо поведінки Анни та зібрані так звані докази. Звинуватити Анну в перелюбі було легко через її любов до флірту, хоча малоймовірно, що вона ризикнула б піти на зраду. Анну також легко звинуватити у зраді проти корони, оскільки її запальні суперечки з королем Генріхом були загальновідомими.
А навіть легке припущення про смерть короля вважалося зрадницьким. 2 травня 1536 року її заарештували та доставили до лондонського Тауера, де вона чекала суду. Генріх VIII ігнорував будь-які протести королеви про невинуватість. 15 травня фіктивний суд, заповнений ворогами Анни, визнав її винною. Вона сподівалася, що її невинність очевидна і справедливість переможе, але карти були складені проти неї. Її звинуватили у перелюбі з 5 чоловіками, зокрема з її братом Джорджем Болейном. Усі звинувачення ґрунтувались на скандальних чутках, поширених ворогами Анни. На даній картині під назвою «Анна Болейн у Тауері» художника Едварда Сібо ми бачимо, як Анна постає в похмурій камері Тауера, одягнена в простий, але елегантний одяг, що символізує її королівське походження та водночас смиренність перед неминучою долею. Її обличчя відображає суміш гідності, смутку та спокою, прийняття своєї долі. У кутку кімнати можна побачити Біблію та розп'яття, що вказує на її глибоку віру та пошук розради в останні моменти життя. Хочу показати вам ще одну знакову картину під назвою «Анна Болейн прощається зі своєю донькою принцесою Єлизаветою». Художник Гюстав Ваперс, 1838 рік. З назви полотна ми прекрасно розуміємо, який саме сюжет зображує художник. Я знайшла для вас декілька ілюстрацій останніх днів Анни. Перша називається «Засудження Анни Болейн». Друга ілюстрація називається «Король Англії Генріх VIII оголошує смертельний вирок Анні Болейн, своїй другій дружині та матері майбутньої королеви Англії Єлизавети І». Яка довга назва, але додати до неї абсолютно нічого. І третя ілюстрація називається «Уява про страту Анни». 19 травня 1536 року Анну обезголовили на Тауерському майдані. Вона наполягала на своїй невинуватості до останнього, але її останні зафіксовані слова були беззаперечними. «Я прийшла сюди, щоб померти, бо за законом я засуджена до смерті, тому не буду нічого говорити проти цього. Молюся, щоб Бог зберіг короля, бо в моєму житті не було більш добросердного принца».
Ймовірно, проголошуючи ці слова, Анна думала про безпеку своєї маленької доньки Єлизавети. Поховали її в каплиці святого Петра в Тауері, а Генріх одружився з Джейн Сеймур всього через 11 днів після страти Анни. І саме зараз мені хочеться показати вам один із найвідоміших портретів Генріха VIII, коли ви маєте трішки контексту, щоб оцінити його як слід. Це втрачена робота під час пожару в 1698-му, але досі добре відома завдяки багатьом копіям. Оригінальний розпис фреска містив чотири фігури, розташовані навколо мармурового постаменту. Генріх, його дружина Джейн Сеймур і його батьки Генріх VII і Єлизавета Йоркська. Портрет був створений, щоб прикрасити приватну кімнату нещодавно придбаного Генріхом палацу Уайтхолл. Художник Ганс Гольбейн-молодший був дійсно майстром своєї справи. На портреті ми бачимо розкішну парчу королівського вбрання, кожна золота нитка вписана з неймовірною точністю. А ще художник дуже влучно зміг передати, ні, не велич монарха, а його ницу, зухвалу впевненість у собі. Чому я так кажу? Бо портрет написаний у той самий рік, коли Анна була страчена, а король через 11 днів після страти одружився з Джейн Сеймур. Читаючи отакий ось опис картини, художник використовує композиційні прийоми, щоб підкреслити владу монарха: фронтальна поза, прямий погляд, широкі плечі, створені за допомогою подушечок в одязі. А я не бачу нічого з переліченого, а тільки дивлюся на його зрадливі очі та підступно стиснуті злі вуста. Але історія Анни не закінчилася її смертю, як того бажав Генріх. Її донька Єлизавета І правила Англією 45 років, створивши те, що ми називаємо «золотим віком». Вона відновила знищені Генріхом портрети матері та пам'ять про Анну Болейн, королеву Англії. Анна Болейн – жінка, чия доля нагадує найтрагічніший шекспірівський сюжет. Сьогодні ми наочно побачили, як змінювалося її сприйняття з плином часу та як її образ поступово став символом епохи Тюдорів.
Бо художники різних епох цілком охоче зображували її красу, силу волі та трагічну долю у своїх картинах. Навіть попри спроби Генріха стерти будь-які спогади про Анну, художники зуміли зберегти її образ у своїх портретах. І хоч її життя обірвалося дуже рано та жорстоко, вона залишила після себе неоціненний спадок – доньку Єлизавету І, що стала однією з найвидатніших правительок Англії. Іноді найбільші трагедії можуть породити найвеличніші тріумфи. Ця історія збережена пензлями художників і продовжує надихати, хвилювати нас навіть через 5 століть. Сьогодні ми говорили про Анну Болейн, її кохання, що змінило світ, її трагедію, бо жінка наважилася мріяти про велике, її спадок, який живе в мистецтві та історії й донині. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож у світ інтриг, пристрастей та мистецтва. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку та не забудьте підписатись на канал. Це підбадьорить мене знімати для вас і надалі. З вами була Мистецтвоманка. До нових відео зустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.